Солдата Євгенія Болдичева провели в останню путь у Сумах. Чоловік загинув на російсько-українській війні 25 січня 2023 року, повідомили в Сумському центрі комплектування. Життя військовослужбовця обірвалося в результаті здійснення противником штурмових дій позицій підрозділу поблизу Вугледара в Донецькій області.
Добрий, щирий, безотказний. Все. Дуже хороший хлопець. Вмирають найкращі.
Відспівали воїна в Сумському Свято-Миколаївському храмі.
Дуже був добрий, гарний хлопець, дуже чуйний. Він, коли розпочалась антитерористична операція, він зразу відгукнувся, пройшов всю її. Потім пішов працювати, але як тільки розпочалася війна, він вже був на цій війні. Так сталося, що це для нас, звісно, дуже велика втрата. Він не був одружений, але в нього була дівчина, він планував створити сім'ю. Життя, сказав, після війни, все буде потім.
Сьогодні ми, так сказать, отправляем в последний путь нашого мого племянника Євгенія. Був хлопець щирого серця, чесний, добрий, трудолюбивий. Коли почалась війна в 2014 году, він пішов захищати нашу батьківщину. Труженик великий був, він робив на производстві, його вважали дуже сильно.
На момент загибелі Євгенію було 40 років. Він воював у складі мотопіхотної роти мотопіхотного батальйону, повідомили в центрі комплектування. Поховали захисника на Алеї Слави Баранівського кладовища Сум. Анна Книж, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.